П'ять українських звичок, які шокують іноземців. Ви не повірите, що для нас, українців, є абсолютно нормальним, змушує іноземців округлювати очі від подиву. Перше. Знімання взуття при вході в дім. Для нас це святе правило. Прийшов у гості і залишився у вуличному взутті, українська бабуся перехреститься і більше не запросить. А іноземці дивуються: навіщо мені показувати свої шкарпетки всім присутнім? Та тому, що у нас підлоги миті з любов'ю. Друге, наша традиція — третя чарка за тих, хто не з нами. Іноземці шоковані, коли посеред веселого застілля українці раптом замовкають, згадують померлих і ставлять повну чарку на стіл. А для нас це спосіб зберегти зв'язок між поколіннями. Навіть у радості пам'ятаємо про тих, хто відійшов. Третє. Готувати їжі, щоб усім вистачило і ще залишилось. Коли українці запрошують на вечерю, стіл ломиться від страв. Одна американка розповідала, як у неї був культурний шок, коли вона прийшла до українських друзів на чай, а їй довелось спробувати 15 страв. І обов'язково відправлять додому з контейнерами їжі. Бери, бери, та ти ще не їв нічого. Четверте. Наше присядьмо на дорожку. Зібрався у подорож? Присядь на валізу перед виходом. Іноземці не розуміють цього ритуалу, а для нас це майже священний обряд. І спробуй тільки не присісти, вся поїздка піде шкереберть. Ми знаємо, ми перевіряли. П'яте і найдивніше для іноземців – наша одержимість квітами в непарній кількості. Подарувати дівчині 6 троянд? Ви що? Тільки 5 або 7. Іноземці губляться в наших квіткових правилах, а ми з дитинства знаємо. Парна кількість на поховання, непарна для живих. І крапка. От і виходить, що ми, українці, настільки особливі, що навіть наші буденні звички викликають в іноземців культурний шок. А які українські традиції вас найбільше вразили? Пишіть у коментарях.